Досить цікаво знати, до якого знаку зодіаку належить багато знаменитостей і з якими зірками ти в одній астрологічній команді. Не будемо витрачати час і почнемо. Овен. Овни активні, імпульсивні та енергійні. Заради нового задуму вони кинуть інші справи і зроблять усе, щоб досягти бажаного. Як правило, овни займаються творчістю чи відкривають свій бізнес. Серед відомих представників цього знаку виділяються Володимир Кличко. Народився 25 квітня 1976 року. Колишній чемпіон світу з боксу у важкій вазі. Один із найвідоміших боксерів світу. Елтон Джон – британський співак, піаніст та композитор. Один із найкомерційніше успішних виконавців 1970-х років. Дата народження 25 березня 1947 рік. Едді Мерфі – американський комедійний актор, кінорежисер, продюсер та співак. Один із найпопулярніших акторів-коміків 1980-х-1990-х років. Народився 3 квітня 1961 року. Джекі Чан з'явився на світ 7 квітня 1954 року. Джекі – актор, каскадер, кінорежисер, кінопродюсер, сценарист, постановник трюків і бойових сцен, співак, філантроп, майстер бойових мистецтв, посол доброї волі ЮНІСЕФ. Чан – один із найпопулярніших героїв бойовиків у світі. Квентін Тарантіно. Дата народження 27 березня 1963 року. Один із найяскравіших представників постмодернізму у незалежному кінематографі. Фільми Тарантіно відрізняються нелінійною структурою оповідання, переосмисленням культурно-історичного процесу, використанням готових форм та естетизацією насильства. Телець. Вперті, впевнені в собі тельці люблять комфорт і завжди прагнуть достатку. Вони стабільні і важко змінюють звичний спосіб життя. Зазвичай знаходять себе у музиці, літературі та торгівлі. Також багато відомих людей в інших сферах. Серед відомих тельців ми би відзначили Девіда Бекхема. Народився 2 травня 1975 року. Девід – англійський футболіст, півзахисник. Протягом кар'єри виступав за клуби Манчестер Юнайтед, Престон Норт-Енд, Реал Мадрид, Мілан, Лос-Анджелес Гелаксі та Парі Сен-Жермен, а також захищав кольори збірної Англії. У 2011 році був визнаний найоплачуванішим футболістом світу. Пенелопу Круз народилася 28 квітня 1974 року. Іспанська актриса та модель, одна з найвідоміших акторок Іспанії і перша серед них, що досягла широкого успіху у себе на батьківщині та в Голлівуді.
Рене Зелвегер народилася 25 квітня 1969 року. Рене – американська актриса та продюсер, лауреат двох премій «Оскар» 2004 та 2020 років, володарка зірки на Голлівудській алеї слави. Джанет Джексон. Дата народження 16 травня 1966 року. Джанет – американська співачка, автор пісень, продюсер, танцівниця, актриса кіно та телебачення, молодша у сім'ї Джексонів. Джорджа Клуні – американський актор, режисер, продюсер, підприємець та активіст. Широку популярність отримав після виходів телесеріалу «Швидка допомога» та фільму «Від заходу сонця до світанку». Дата народження 6 травня 1961 року. Близнюки. Головна якість близнюків – цікавість. Люблять дізнаватися про щось нове і можуть робити кілька справ одночасно. Вони хороші оратори, тому зазвичай пов'язують своє життя з журналістикою, рекламою чи естрадою. Відомі представники цього знаку: Анджеліна Джолі народилася 4 червня 1975 року. Джулія – американська актриса кіно, телебачення та озвучування, кінорежисер, сценаристка, продюсер, фотомодель, посол доброї волі ООН, володарка премії «Оскар» та трьох премій «Золотий глобус». Х'ю Лорі. Дата народження 11 червня 1959 року. Джеймс Х'ю Келлам Лорі – британський актор, режисер, співак, музикант, комік і письменник. Популярність йому принесли ролі в британських комедійних телесеріалах «Чорна гадюка», «Шоу Фрая та Лорі» та «Дживс і Вустер» зі Стівеном Фраєм, а також роль великого персонажа в американському телесеріалі «Доктор Хаус». Джонні Депп. Дата народження 9 червня 1963 року. Американський актор, кінорежисер, музикант, сценаріст і продюсер. Одні з найвідоміших стрічок, в яких знявся Депп – «Пірати Карибського моря», «Аліса в країні чудес», «Чарлі та шоколадна фабрика». Мерлін Монро. Народилася 1 червня 1926 року. Монро – американська кіноактриса, секс-символ 1950-х років, співачка та модель. Стала одним із найбільш культових образів американського кінематографа та всієї світової культури. Джордж Бест – північноірландський футболіст і крайній півзахисник, який визнаний одним із найвеличніших гравців в історії футболу. Рак. Чутливі, сентиментальні раки схильні до депресії і творчих метань. Вони романтичні, дбайливі і зазвичай прагнуть створити велику родину. Можуть сприймати життя досить похмуро, доки не отримують штамп у паспорті. Їм подобається працювати у фінансовій сфері. Топ-5 відомих представників цього знаку.
Принцеса Діана. Діана Френсіс Спенсер, також відома як принцеса Діана, народилася 1 липня 1961 року. Член британської королівської родини, мати принца Вільяма та принца Гаррі. Її суспільна діяльність і стиль в одязі зробили її міжнародною іконою і здобули величезну популярність. Ліонел Мессі народився 24 червня 1987 року. Аргентинський футболіст, нападник і капітан клубу МЛС «Інтер Майамі», капітан збірної Аргентини, чемпіон світу, чемпіон Південної Америки, переможець фіналісими, олімпійський чемпіон. Вважається одним із найкращих футболістів усіх часів. Ілон Маск. Дата народження 28 червня 1971 року. Ілон – американський підприємець, інженер і мільярдер, засновник, генеральний директор та головний інженер компанії SpaceX, інвестор, генеральний директор та архітектор продукту компанії Tesla, засновник The Boring Company, співзасновник Neuralink та OpenAI, власник Twitter. Майк Тайсон – американський боксер-професіонал, який виступав у важкій ваговій категорії, один із найвідоміших боксерів в історії, національний олімпійський чемпіон США, абсолютний чемпіон світу у важкій ваговій категорії серед професіоналів. Народився Майк 30 червня 1966 року. Він Дизель. Дата народження 18 липня 1967 року. Він Дизель – американський актор, кінорежисер, сценарист та продюсер. Засновник продюсерських компаній One Race Films, Racetrack Records та Tigon Studios. 2002 року став володарем премії каналу MTV у номінації «Краща екранна команда» за роль Домініка Торетто у фільмі «Форсаж». Лев. Щирі, щедрі та горді леви завжди успішні в кар'єрі, а ось особисте життя їм збудувати непросто. Вони фліртують завжди і з усіма, а от серйозні стосунки даються їм важко. Відомі представники цього знаку зодіаку: Арнольд Шварценеггер. Народився 30 липня 1947 року. Шварценеггер – американський культурист, підприємець, кіноактор, продюсер, державний і політичний діяч австрійського походження, 38-й губернатор Каліфорнії. Барак Обама. Дата народження 4 серпня 1961 року. Обама – американський державний і політичний діяч, 44-й президент США з 20 січня 2009 року по 20 січня 2017 року, лауреат Нобелівської премії миру 2009 року. До обрання президентом був федеральним сенатором від штату Іллінойс. Даніел Редкліф – англійський актор, продюсер. Відомий як виконавець ролі Гаррі Поттера у багаторічній серії одноіменних фільмів, знятих за творами письменниці Джоан Роулінг.
У 2009 році був занесений до книги рекордів Гіннеса як найоплачуваніший актор десятиліття. Здобув іменну зірку на Голлівудській алеї слави в Каліфорнії за внесок у кіномистецтво. З'явився на світ 23 липня 1989 року. Дженніфер Лопес. Народилася 24 липня 1969 року. Відома як американська актриса, співачка, танцівниця, модельєр, продюсер та бізнесвумен. Вперше здобула популярність у 1991 році як танцівниця трупи Fly Girl у телешоу In Living Color. Роберт Де Ніро. Дата народження 17 серпня 1943 року. Де Ніро відомий як американський актор, продюсер і режисер. Найбільше впізнаєм своєю роботою у кримінальних фільмах, трилерах та співпраці з режисером Мартіном Скорсезе. Володар премій «Золотий глобус» та «Оскар». Діва. Діви – люди практичні, відповідальні, іноді надто педантичні. Їхня сфера – наука, юриспруденція. У особистих відносинах найбільше цінують стабільність та надійність. Серед відомих дів можна відзначити Кіану Рівз, народжений 2 вересня 1964 року, відомий як актор, кінорежисер, кінопродюсер і музикант, бас-гітарист. Найбільш відомий своїми ролями в кіносеріях «Білл і Тед», «Матриця» та «Джон Вік». Майкл Джексон народився 29 серпня 1958 року. Джексон – американський співак, автор пісень, музичний продюсер, аранжувальник, танцюрист, хореограф, актор, сценарист, філантроп та підприємець. Один із найуспішніших виконавців в історії поп-музики, відомий як король поп-музики, володар 15 премій Греммі та сотень інших премій. Принц Гаррі народжений 15 вересня 1984 року. Повне ім'я Генрі Чарльз Альберт Девід, член британської королівської родини, син короля Карла III та принцеси Діани, брат принца Вільямса, онук королеви Єлизавети II. Річард Гір народився 31 серпня 1949 року. Гір – відомий американський актор, лауреат премії «Золотий глобус» та номінант на премію Еммі. Адам Сендлер – американський комік, кіноактор, музикант, сценарист та кінопродюсер. Номінант на премію гільдії кіноакторів США та «Золотий глобус». Після набуття популярності у програмі Saturday Night Live він зіграв у кількох картинах у Голлівуді, що зібрали понад 100 мільйонів доларів касових зборів. Народжений Сендлер 19 вересня 1966 року. Терези. Сміливі, рішучі, але при цьому дипломатичні терези люблять домагатися свого. Вони вміють знаходити компроміси і в усьому полюбляють порядок. Щасливі, коли займаються творчою професією та терпіти не можуть ділитися подробицями особистого життя зі сторонніми.
До топ-5 відомих терезів ми віднесли: Віл Сміт. Дата народження 25 вересня 1968 року. Американський актор, режисер і хіп-хоп виконавець. Лауреат премій «Оскар», «Бафта», Гільдії кіноакторів США та «Золотий глобус» у категорії «Кращий актор» за роль Річарда Вільямса у фільмі «Король Річард», а також двох премій Греммі. У 2008 році Вілл Сміт очолив список Forbes найбільш високооплачуваних акторів Голлівуду, заробивши за рік 80 мільйонів доларів. Сміт став першим актором в історії Голлівуду, чиї вісім картин поспіль зібрали у прокаті понад 100 мільйонів доларів США кожен. Жан-Клод Ван Дам народжений 18 жовтня 1960 року. Ван Дам – американський актор, режисер, сценарист, постановник бойових сцен і продюсер бельгійського фламандського походження, культурист, майстер бойових мистецтв. Златан Ібрагімович народився 3 жовтня 1981 року. Ібрагімович – шведський футболіст, який грав на позиції нападника, колишній капітан збірної Швеції. Вважається одним із найнепередбачуваніших і наймайстровіших нападників свого покоління. Кім Кардаш'ян. Дата народження 21 жовтня 1980 року. Американська зірка реаліті-шоу, актриса, фотомодель і підприємець. Світову популярність здобула після виходу популярного реаліті-шоу «Сімейство Кардаш'ян». Моніка Белуччі – італійська актриса та модель. Популярність у кіно їй принесли фільми «Дракула», «Малена», «Матриця перезавантаження» та «Матриця революція». Моніка Белуччі – зірка таких неоднозначних через численні сцени насильства фільмів, як «Доберман» та «Необоротність». 25 листопада 2016 року стала кавалером ордена Почесного легіону. Народилась 30 вересня 1964 року. Скорпіон – найпотайніший знак зодіаку. Привабливі для оточуючих, але вважають за краще триматися в тіні. Зі скорпіонів виходять гарні пожежники, рятувальники, хірурги. У коханні вимогливі, ревниві та недовірливі. Серед скорпіонів ми би відзначили Леонардо Ді Капріо, народжений 11 листопада 1974 року. Ді Капріо – американський актор і продюсер, лауреат численних нагород, включаючи премію «Оскар». Білл Гейтс – американський підприємець і громадський діяч, філантроп, один із творців спільно з Полом Алленом і колишній найбільший акціонер компанії Microsoft. До червня 2008 року був керівником компанії. Після звільнення з посади залишився на посаді її виконавчого голови ради директорів. Також є співголовою благодійного фонду Білла та Мелінди Гейтс.
Членом ради директорів Berkshire Hathaway, генеральним директором Cascade Investment. Народився Білл 28 жовтня 1955 року. Джо Байден. Дата народження 20 листопада 1942 року. Американський державний і політичний діяч, член Демократичної партії, чинний 46-й президент США з 20 січня 2021 року, 47-й віце-президент США 2009-2017 років, людина року за версією журналу Time 2020 року. Джулія Робертс. Дата народження 28 жовтня 1967 року. Джулія – американська актриса кіно та телебачення, продюсер. Перший прорив у кар'єрі Робертс стався після виходу фільмів «Містична піца» та «Сталеві магнолії», за останній з яких вона була удостоєна «Золотого глобуса» та першої номінації на премію «Оскар». Через рік актриса набула статусу зірки Голлівуду, зігравши головну роль у комедійній мелодрамі «Красуня», за яку вона отримала другий «Золотий глобус» та нову номінацію на «Оскар». Девід Швімер – американський актор, режисер, активіст та продюсер. Найбільш відомий за роллю Росса Геллера в серіалі «Друзі», що принесла йому світову популярність, а також озвучуванні мультфільмів трилогії «Мадагаскар», виконавши роль жирафа Мелмана. Народився Девід 2 листопада 1966 року. Стрілець. Незалежні та цілеспрямовані стрільці завжди ставлять собі високі цілі та намагаються наставити інших на вірний шлях. Комфортно почуваються в ролі начальника, легко досягають успіху в політиці, їм складно знайти другу половинку, швидко набридають стосунки з однією людиною. Серед відомих представників цього знаку виділяється Бред Піт, народився 18 грудня 1963 року, американський актор і кінопродюсер, лауреат двох премій «Золотий глобус», двох премій Американської гільдії кіноакторів та двох нагород Британської кіноакадемії, володар премії «Оскар» як один із продюсерів фільму «12 років рабства», переможця у категорії «Найкращий фільм» на церемонії 2014 року і за найкращу чоловічу роль другого плану у картині «Одного разу в Голлівуді». До цього 5 разів номінувався на премію «Оскар», тричі як актор і двічі як продюсер. Біллі Айліш. Дата народження 18 грудня 2001 року. Американська співачка та автор пісень. Лауреат премії «Оскар» 2022 року за пісню «No Time to Die», написану для фільму «Не час помирати». Здобула популярність у 2015 році завдяки публікації дебютного синглу «Ocean Eyes» на SoundCloud. У 2019 році її дебютний альбом «When We All Fall Asleep, Where Do We Go» очолив американські та британські хіт-паради, а сингл «Bad Guy» вийшов на перше місце в американський хіт-парад. Він став першим чарт-топером співачки, а сама Айліш завдяки цьому досягненню стала першою людиною, народженою у 21 столітті, якій вдалося очолити Hot 100.
Міла Йовович народжена 17 грудня 1975 року. Відома американська актриса, музикант, фотомодель і модельєр. Брітні Спірс народилася 2 грудня 1981 року. Американська поп-співачка, актриса, танцівниця, автор пісень, володарка премії Греммі у категорії «Кращий танцювальний запис». Її дебютний альбом «Baby One More Time» зробив її всесвітньо популярною. Бен Стіллер, народжений 30 листопада, американський актор, комік, режисер, сценарист та продюсер. Має орден за заслуги третього ступеня 23 серпня 2022 року в Україні за значні особисті заслуги у зміцненні міждержавного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий внесок у популяризацію української держави у світі. Козеріг. Козероги обережні та завбачливі, люблять усе планувати та ретельно обмірковувати. Зазвичай повільно піднімаються кар'єрними сходами, але їх це влаштовує. Часто створюють сім'ю з розрахунку. Серед відомих козерогів ми би відзначили Джим Керрі, народжений 17 січня 1962 року, канадсько-американський актор, телеведучий, комік, сценарист, продюсер і художник. Володар двох та номінант на шість «Золотих глобусів», номінант на премію «Бафта», а також володар низки інших премій. Є одним із найбільш високооплачуваних коміків США та всього світу. Стівен Хокінг. Дата народження 8 січня 1942 року. Англійський фізик-теоретик, космолог і астрофізик, письменник, директор з наукової роботи Центру теоретичної космології Кембриджського університету, автор низки наукових праць, у тому числі спільної з Роджером Пенроузом роботи з теорем про гравітаційну сингулярність у рамках загальної теорії відносності та теоретичного передбачення виділення чорними дірками випромінювання, що часто називається випромінюванням Хокінга. Ніколас Кейдж, народжений 7 січня 1964 року. Американський актор, кінорежисер та продюсер, лауреат премій «Оскар» та «Золотий глобус». Діапазон його ролей величезний – від голлівудських блокбастерів та фестивальних шедеврів до малобюджетних комедій та відверто провальних проєктів. Особливості його гри в кіно та відсутність однозначного амплуа зробили Кейджа одним із найспірніших акторів сучасності. Міхаель Шумахер. Дата народження 3 січня 1969 року. Німецький автогонщик Формули 1, семиразовий чемпіон світу. Вважається одним із найкращих гонщиків Формули 1 в історії. Володар численних рекордів чемпіонату світу Формули 1 за кількістю швидких кіл 77, а також чемпіонських титулів поспіль 5. Цими показниками він поступається лише Льюїсу Хемілтону. У 2013 році, вже після завершення кар'єри, внаслідок нещасного випадку отримав тяжку травму голови. За версією журналу Forbes, у 2017 році був доларовим мільярдером. Орландо Блум.
Британський кіноактор, який народився 13 січня 1977 року. Здобув популярність завдяки ролям у кінотрилогії «Володар кілець» та її приквелі «Хобіт», пригодницькому фільмі «Пірати Карибського моря». Водолій. Дуже ексцентричний знак зодіаку. Добрі, чуйні, мріють про мир у всьому світі та люблять подорожувати. Кар'єра їх особливо не хвилює, а в особистому житті знаходять щастя з близькими друзями, які поділяють їхні погляди. Відомі представники цього знаку: Кріштіано Роналду, народжений 5 лютого 1985 року, португальський футболіст, нападник, капітан саудівського клубу Ан-Насер та збірної Португалії, чемпіон Європи, вважається одним з найкращих футболістів усіх часів. Перший футболіст в історії, якому вдалося виграти англійську прем'єр-лігу, іспанську премеру та італійську серію А. Шакіра народилася 2 лютого 1977 року. Відома як Шакіра, колумбійська співачка, автор пісень, танцівниця, музичний продюсер, хореограф і модель. Широко відома як найуспішніша латиноамериканська артистка, яка досягла успіху на початку 2000-х на іспаномовному та англомовному музичних ринках. Джон Траволта. День народження 18 лютого 1954 року. Американський актор, танцюрист і співак, лауреат премії «Золотий глобус» та Еммі. Траволта вперше прославився у 1970-х роках після участі у касових фільмах «Лихорадка суботнього вечора» та «Бріолін». У 1980-х його акторська кар'єра зазнала спаду, але в 1990-ті роки після фільму «Кримінальне чтиво» популярність знову пішла вгору. Майкл Джордан народився 17 лютого 1963 року. Американський баскетболіст, колишній гравець НБА. Найкращий баскетболіст історії за версією експертів ESPN. Грав на позиції захисника. Джордан відіграв важливу роль у популяризації баскетболу та НБА у всьому світі у 1980-х та 1990-х роках. Дворазовий олімпійський чемпіон. Дженніфер Еністон – американська актриса, кінорежисер та продюсер, найвідоміша як виконавиця ролі Рейчел Грін у телевізійному серіалі каналу NBC «Друзі», за яку вона була удостоєна премій Еммі 2002 року та «Золотий глобус» 2003. Власниця іменної зірки на Голлівудській алеї слави, народжена 11 лютого 1969 року. Риби. Риби чутливі, люблять мріяти та вміють слухати. У таких людей зазвичай багато свійських тварин, два коти мінімум. А кар'єру вони вибирають таку, щоб допомагати людям – медицина, викладання. Особисте життя складне, часто сходяться і розлучаються з одним і тим самим партнером, доки не приймуть остаточного рішення. Стів Джобс народився 24 лютого 1955 року. Американський підприємець, винахідник і промисловий дизайнер, який отримав широке визнання як піонер ери інформаційних технологій. Один із засновників, голова ради директорів та CEO корпорації Apple.
Один із засновників та CEO кіностудії Pixar. Брюс Вілліс, народжений 19 березня 1955 року. Американський актор, продюсер і музикант. Був одним із найбільш високооплачуваних акторів Голлівуду. Найбільшу популярність отримав завдяки ролі поліцейського Джона Маклейна у серії фільмів «Міцний горішок», «П'ятий елемент», «Армагеддон», «Шосте почуття». Вілліс найчастіше виступав у ролі героя-бойовика, проте нерідко виходив за межі цього амплуа. Ріанна народилася 20 лютого 1988 року. Барбадоська співачка, актриса, музичний продюсер, модний дизайнер та філантроп. У 16 років переїхала до США, щоб розпочати кар'єру співачки. Пізніше вона підписала контракт із Def Jam Recordings. У 2005 році Ріанна випустила свою дебютну роботу Music of the Sun, яка увійшла до десятки найкращих альбомів Billboard 200. Деніел Крейг. Дата народження 2 березня 1968 року. Британський актор і продюсер, найбільш відомий за роль Джеймса Бонда. Акторську кар'єру він почав у 1992 році з невеликих фільмів. Пізніше Крейг знявся в низці досить помітних фільмів. Шерон Стоун – американська актриса, продюсер та колишня модель. Лауреат премій «Золотий глобус» та Еммі, а також номінантка на премію «Оскар». Народилася 10 березня 1958 року.